Не надходила, тому я вас запитав.
Тобто, виходить, дивіться, по вашому призначенню, що це пошта не ваша, да?
Чому?
Тобто свідомо надсилає е, пошту, не адресу, не активну, і ви суддю не попередили, суддя не знав, що е, е, у вас пошта не активна, тобто у вас нема взаємодії. Тобто ухвала суду надійшла на надійсну пошту, а у вас з серпня є друга пошта, і суддя цього не знав, да?
Я не можу сказати.
Ну ви сказали.
Це, це, є, це є ваше твердження. Все, що ви тільки що сказали, це ваше твердження.
Ні-ні, тобто ви сказали, оця пошта
Я можу вам констатувати, що ця пошта на, станом на, на тринадцяте нуль перше е, залізничний собака ел ве ен пе у гов крапка ю а є недійсна.
не дійсна, да? Не дійсна, з серпня.
А дійсна є пошта залізнична собака ел ве поліс гов крапка ю а.
Угу, поняв. Тобто, виходить, з ваших слів, що суддя свідомо відправив на недійсну пошту.
Коли з моїх слів, виходить лише те, що скеровано на е, цю пошту, яка була стара, і на даний час ми цю ухвалу, ось цю, про яку ви говорите, від десятого січня, фактично не отримали.
Ага. Тобто, дивіться, тоді... Зрозумів. Е, я зрозумів. Тобто, ви зараз мені дали можливість, ви, у вас реєстратор є? Ну ладно, я на це. Дивіться, ми з вами зазначили факт злочину, що суддя свідомо відправив на недійсну пошту, і вона тому ухвала зависла, і ви не отримали. Тобто він...
Ні, це, це все, все, що говорите, тобто, тобто це є ваше тлумачення. Я лише, дивіться, я лише сказав, що пошта ця не дійсна.
Ні, ви дивіться, ви мені тільки що ствердили, що пошта недійсна, то... Недійсна. А суддя того не знав або свідомо відправив.
Я не можу вам дати відповідь на це запитання.
Ну, це треба, ні, ні, ви не поняли.
Я не можу знати. У нас є дійсна пошта залізнична собака ел ве поліс гов крапка ю а.
Слідство має з'ясувати, на які підстави. Я вас почув. Тобто ми констатуємо факт злочину, що суддя...
Тобто ви, може констату-, ви можете констатувати будь-який факт.
Дивіться, ні, ні, почекайте, не перебивайте. Дивіться, ви вказали, підсказали, що суддя свідомо, несвідомо має слідство розібратися.
Ні, я такого не казав.
Ні, ні, на якій підставі суддя скинув на недійсну пошту е, дану ухвалу, і тому на неї нема реагування, відповідно. Тобто, відповідно, ми фіксуємо факт злочину, да, що пошта недійсна, я поняв.
Я можу підтвердити, що ми цієї ухвали на даний час не отримували, а тому вона не розглянута.
Немає. Так, бо...
Тому я пропоную, оскільки ви маєте фізично, занести через канцелярію для того, щоб ми отримали.
Я вас почув. Все. Я, я, добре, я занесу. Просто мені цікавий факт, що ми от тільки що з вами з'ясували, бо я веду слідство, хто саботує і чому з десятого числа оця пошта, ну, наприклад, не зреагувала. Бо тому що суддя свідомо відправив на недійсну пошту. А він або не знав, або свідомо це зробив. Тобто, дякую вам за це, то, то є буде добавка до слідства. Ви ж не переживайте, не ви ж нарушили, суддя нарушив. Ви мені просто дали можливість з'ясувати цей факт.
Дивіться, все, що ви говорите, це є лише ваше, ваше бачення, ваше трактування.
Це... Ні-ні, яке бачення?
І, не, і я вас, дивіться, пане Жук, і я вас прошу, не перекручуйте, будь ласка, мої слова.
Ви мені тільки що підтвердили, що злочин здійснений, бо там, не пане, просто Андрій. Да. Я... Ні-ні, ви не перекручуєте. Я просто е, продублював те, що ви сказали, що суддя свідомо відправив на недійсний цей.
Все, дякую. Ні, я такого не казав.
Ну як?
Якщо ви, якщо ви ще раз пере, е, передивитеся свої записи, такого не...
Ви тільки що сказали, що да, адреса недійсна. Да, да. Ми передивимося, відео про... Дивіться, ви ж ви можете зараз глянути.
Звичайно, звичайно.
То, що ви наговорили, воно зразу йде в інтернет.
Звичайно, звичайно.
Все, дякую. І то сюди мені віднести, да?
Прошу. Що віднести?
Щоб, щоб вони ухвалу зареєстрували чи ні?
Ні, то треба Вікторовні зараз сказати.
А скажіть, хай вона підійде, мені ксерокс візьме звідси з ухвали і зареєструє.
Так, ксерокс не реєструється, реєструється лише ухвала, яка
Ні-ні, мені це оригінал, то що в мене, то що суддя не направив.
ну, надійде.
Дивіться, тоді, ладно, хай вона, я потім донесу, чи як там. Тобто я поки констатую факт, бо мені треба подати факт злочину, що суддя свідомо ухвалу не відправив по належності. Все, я вас почув, дякую за цей новий факт. То просто до, ну, до, я веду розслідування, мені цікаво, хто саботує справу.
Я вам ще раз говорю, ваше трактування, це є ваше трактування.
То слідство, все, не наговорюйте на себе, помовчіть, в мене записує це.
Я вам лише говорю, що ця пошта не актуальна, у нас є інша актуальна пошта.
Я вас почув. Поняв, все, дякую. Все, суддя або не знала, або ви його не повідомили серпня місяця, що у вас друга.
А це вже ваше тлумачення.
Ні, то понятно.
Що йде, що йде після моїх слів.
Тобто, як суддя міг відправити свідомо на почту, якої вже нема, не діюча? А ну, затлумачте мені.
Ну, то, так ви мені питання це не задавайте, я не можу вам дати відповідь на це запитання.
Ну, ні, ну да, але логічно ж виходить, як судді почта є на актуальна, і вона її туди відправляє.
Я не можу вам відповіді на це запитання дати. Е, дивіться, пане Андрію, я вам відповіді на те питання не...
От. Просто, Андрій, без пана.
Я знайшов відповідь на те питання, я вам пояснив.
Так, я зрозумів, так.
На інші питання я вам відповіді не можу дати.
Все, дякую, добре. Дякую, ви ж ви сприяєте слідству, ви молодчага. Все, все щасливо, дякую вам.
Кілька хвилин тому я був чуть не самий останній.
То з вами теж розберуться за те, що ви сказали, що ухвала не ді... не вже не актуальна, бо стаття перша була дев'ята, стала перша. Це окремо слідство, а за те, що ви допомогли виявити факт злочинних дій судді, це за вам це окрема дяка. Все щасливо. Направте мені, хто там хоча б зареєструє номер справи, а копію вже потім десь ми зробимо.
тридцятому почекайте, зараз тут.
А у вас є ксерокс ще?
Якщо потрібно, то ми зробимо.
А, все добре, чекаю. Дякую. Так. От. От так народ і живемо. Бачите, слідчі органи то кажуть, е, е, ухвала е, свідомо підроблена, бо була частина дев'ята, стала перша, суддя свідомо занизив факт, е, значимість е, тої от всієї події. Е, тобто, бо дев'ята говорить про те, що має з ен зе ка передати, а суддя, якби так свідомо занизивши зухвалу до першої частини, опустив е, повідомлення про злочин в державних інтересах. І, оказується, от бачите, нам підсказали, що е, справа пішла не на ту адресу, тому вона висить десь в пространстві якомусь, тому я даром злюся, як кажуть, бо тому що вони не отримали. Тобто суддя свідомо, крім того, що занизив дану ухвалу, значимість, то він ще й відправив не на дійсно, вже не на діючу адресу. Тому мені ніхто з поліції не відповідає, де що і як відбувається. Це при тому, що ухвала ще не, не набрала законної сили, бо тому що я її буду все рівно оскаржувати, мені просто було цікаво, як вони діють на це. На то все. Добре, дякую, потім оголошу.